Пане генерале, якщо ви дозволите, я почну з того, від чого сьогодні розриваються всі соціальні мережі, і ви людина безпосередньо авторитетна для наших глядачів для суспільства. Тому от я впевнена, що ви зможете розставити крапки над і. Сьогодні з'явилось відео, як один із офіцерів в Житомирській області у військовій частині вступив у те, що називається стосунки, які не мав, не мав допустити, розпускаючи руки проти строковика. Там є пояснення. Там, нібито строковик, який перебував на блокпості на КПП. Він не помітив полковника, який приїхав з перевіркою. Ну і власне офіцер отримав свій наганяй. І зараз українці обурені, що в принципі можна побачити, як розпускають руки проти наших військових строковиків, чи то мобілізованих. Я думаю, що це не так важливо. Пане генерале, ми завжди кажемо, що ми не Росія, що ми прагнемо таких стандартів, як це у військовому альянсі НАТО. Як часто трапляються такі скандали, і як правильно тоді вчинити з офіцером, який це допустив, ну і, можливо, з військовим чи зі строковиком, який на КПП відволікся на телефон, а в нас війна? Цікаве питання. І якраз проблема. Нестатнутних взаємовідносин в армії є такою достатньо серйозною з точки зору, що робити далі. Так Так от я скажу так: що під час війни бити своїх підлеглих це не просто не по офіцерській і не поліцькі, це скотство. І я думаю, що якби це було на фронті, ситуація була б зовсім інша, бо за такі речі можна отримати кулю в спину, якщо ти розпускаєш руки проти е, таких самих людей, як і ти. Якраз не вміння правильно наладити авторитет свій і приводить до таких ситуацій. А це якраз показує не виправдовуючи ані од... ні офіцера, ні солдата. Давайте подивимося в суть явища трошки глибше. По-перше, не всіх людей виховує держава, в своїй більшості виховують батьки, правильно? І безпосередньо це закладається якраз батьками. Але проблема полягає в тому, що якраз відсутність національних цінностей національних ідей в останні 30 років привела до того, що е, ми маємо два покоління абсолютно чистих споживачів, шлунків, як казав е, Василь Стус. І це приводить до того, що е, люди не мають яких цінностей і дозволяють собі те, що не може дозволити. Наступне, якраз от е, відсутність правильної системи виховання офіцерського складу також проводить до таких речей. Бо ми бачимо, як е, попередні 30 років, особливо в мирний час величезними величезними ну, тисячами, ми е, штампували офіцерів запасу на кафедрах військової підготовки, але дати погони і е, присвоїти військове звання, це не значить зробити командира військовим лідером і зробити командиром. Це також величезна проблема, яка зараз нам пробачте, тут -от стоїть е, дуже гостра, тому що. Вроді як офіцери є, а керувати нема кому, а командувати не вміють. Тому якраз це такі прогалини, провалини того, чого ми не робили попередні 30 років, і ситуація полягає в тому, що якраз цей офіцер мусить, звичайно, мусить провести розслідування і порушено там в залежності від як рішення командування, кримінальна справа, але Спускати такі речі не можна, так само якщо солдат він там в чомусь винен, то безпосередньо завжди, коли я чую, що винен підлеглий, і начальник каже: в мене дурні підлегли, в мене не виховані підлегли. Шановні, немає поганих підлеглих. Є неправильні командири, які не можуть організувати прості речі, щоб виконували підлеглий Це не так уже і легко, це щоденна така кропітка праця. Але ми мусимо це робити і треба виховувати своїх підлеглих таким чином, щоб е не було таких рецидивів, називаємо так. І навіть якщо солдат спровокував, це не знає, що офіцер мусить собі дозволити розпускати руки. Це неприпустимо. Тоді ви абсолютно правильно сказали, чим ми відрізняємося від е росіян. Абсолютно нічим, якщо ми будемо розпускати руки. А якраз от е під час бою. Е Давно забути на генетичному рівні. В свій час вискормлене молоком українських матерів. Братерство, казав, повага, лицарство. Ось чого не достає в нашому суспільстві, але це треба що нарощувати. Це треба виховувати. Тому знов таки ж повертаючись е, до давно забутих речей. В свій час указ президента номер 200 Програма п'ять кроків щодо підняття рівня обороноздатності країни. Е, третій пункт третій крок. Це е, е, національне патріотичне виховання населення в першу чергу молоді, формування свідомості, бо воїнами не народжуються, воїнами стають. Всі ми народжуємося однаково голі, кричащі і однаково такі, знаєте, е, схожі один на одного. А вже потім е, під впливом е, родини, оточуючих сусідів, е, при відсутності виховання з боку держави. Ми отримуємо те, що ми отримуємо. Когось люди нормально сприймають, когось погано. Але це, це якраз показує безсистемність підходу щодо правильного виховання і суспільства, в тому числі, якщо держава не буде виховувати суспільство, не вішати лекшину на тілі марафонах – Це не виховання, це маніпуляція і е, брехня. А якраз от на рівні тих цінностей, які б об'єднували суспільство, у нас є ці цінності. Вони в серці є у кожного українця, але на рівні державного документу цього немає. Це треба робити, і на жаль, та програма, яку ми свій час презентували, і яка була прийнята указом президента, і заморожена існуючим урядом, привела до того, що і на цьому питанні ми стали е гальмувати. Тому це треба повертати, і всі ті речі виховуються з дитячого е часу, з дитячого віку. Якщо це не робити, то і далі ми не получимо результатів. Та пане генералу, мені здається, що тепер кожного стріму я о, завжди підкреслюю, що ви вже це говорили про ці п'ять кроків і патріотичне виховання. Да, при тому говорили навіть не на наших стрімах багато років тому, а тільки зараз заговорили про те, що справді це в школах потрібно впроваджувати. І ясно, що ми б не встигли там нове покоління за декілька років виховати, але це теж було б дуже важливо і мені шкода, шкода, що ми завжди кожен раз ми втрачаємо час. Хоча хороші ідеї вони були на поверхні. Як ті, які презентували ви. Ви сказали дуже цікаву річ про декілька поколінь, зрощених, це покоління споживачів. Я мені нема мачу вам відповісти. Це правда, абсолютно правда. Але у той же час в цій системи дуже поганої, безпатріотичного виховання є збій, прекрасний збій, прекрасна помилка. Одна з одна з, з них, але насправді їх набагато більше. І ім'я йому да в Герой України. Uh, неймовірна людина, молодший за мене. 9 років він провів на фронті, uh, 9 років захищав наше майбутнє. Я впевнена, що обов'язково те, що він вкладався в нашу перемогу, вона настане. Пане генерале, його буквально днями хоронила у Києві. Хоронили всі, ви були там присутні. Там був головнокомандуючий Валерій Залужний, uh, і, і багато кому резонуло, да, коли головнокомандуючий на вколішках біля матері, біля дівчини. Чому було важливо, як ви гадаєте, і вам, генералу, туди прийти, і головнокомандуючому. Ну, тобто, ж, всі скажуть вам: військові гинуть кожного дня. Шана до тих, хто захищає Батьківщину, мусить бути в серці і в душі кожного українця. От навіть коли ми будемо дивитися цю передачу, в цей час будуть гинути українці. Це якраз та ціна за мир і спокій. Які ми зараз маємо. Ми не будемо зараз обговорювати ті провали, які е, були напередодні, а якраз поговоримо про те, що е, Валерій Федорович Залужний він е, людина, така настільки е, чутлива до таких речей, і настільки в нього повага взагалі і до людей, навіть у відносинах з людьми, відчувається завжди повага. Я знаю його вже більше ніж 30 років і. Завжди це людина з знає, такої найвищої якості, тому і шаную його і поважаю завжди буду захищати і підтримувати. І якраз його повага і його е, сум е, до близьких е, з, загиблого загиблого Вінчі якраз показує, наскільки це важливо. І те, що такі люди, як Да Вінчі, знаєте, от, м Де Вінчі це як прометей український. Він вів нас до того світла, він е, безпосередньо вів нас вперед і е, хотів показати е, таке щасливе майбутнє, яке нам потрібне, і він якраз той вогонь і е, ніс, аби освітити нам той шлях до нашої повної свободи, нашої незалежності. Я знав його особисто і не один рік. І часто е, мої хлопці з Сил спеціальних операцій. Працювала з його е, побратимами разом з ним, і це були чудові результати: 17-18 років це взагалі було такі. Знаєте, не зважаючи на заборони, ми все одно знаходили такі нишпарки, і потім казали: це не ми, це взагалі якісь люди. Ми не стріляли, ми нічого не бачили. Але ми ж ми знищили ворога щодня, і це був загальний результат. І е, я вдячний, реально вдячний е, покійному. Да Вінчі за те, що він настільки такий був, знаєте, реально, він горів. Він горів нашою свободою, він горів нашою незалежністю і боровся щодня. Таких людей в, в тисячолітті народжується небагато. І, на жаль, вони гинуть, але їх приклад залишається для виховання молоді, і в моєму розумінні портрет Де Вінчі мусить бути в кожній школі, в кожному шкільному підручнику. Ми ж бачимо, людина з творчим. З творчої освіти пішла воювати абсолютно замість того, щоб е, писати, рисувати малювати щось. Він пішов воювати і якраз своєю працею захищав майбутнє тих, хто будуть далі малювати, е, ліпити, ваяти. Тому для мене е, ді, дії генерала зложно абсолютно не були е, на скармовинкою. Я відчував, що це він робить щиро, без будь-якого пафосу і. Без е, будь-яких там, знаєте, дій на камеру. Тому це якраз приклад того, що кожен мусить склонити коліна перед е, батьками і рідними загиблих за нашу незалежність. Інколи, на жаль, бувають приклади не такі позитивні. І щоб зрозуміти, а наскільки ж висока ціна нашої незалежності, от Достатньо скоро у нас буде там відносно е, великдень, да, і на велик день люди підуть, особливо на е, батьківські дні, підуть е, на кладовище. І хай подивляться, а скільки могил з прапорами українців, які загинули за Україну, прибавили за цей рік. Просто, ну, от по наприкладі, Хмельницького то кількість загиблих, ті, що загинули з 14 по двадцять е, рік, це була одна кількість. А ті, що загинули з 24 лютого минулого року, і наразі це в 4 рази більше. Вдумайтесь, яка висока ціна. Це дуже важко сприймати. Чому е, розмова про військове кладовище українців, взагалі національне військове кладовище, яке піднімалося час е, мною і моєю командою, наразі тільки обговорюється або просто йде розмова, тому що існуюча влада просто боїться показати реальні результати втрат і. Для того, щоб це зрозуміти ціну нашої незалежності, от колись я був е, в Вашингтоні і був на аргентонському кладовищі. Там поховано більше ніж 400 тисяч е, американців, які загинули у війнах за незалежність Сполучених Штатів. Не сприймається цифра 400 тисяч, як просто так сказати. Але коли ти бачиш 400 тисяч хрестів, або залежності від Юрийсповід інших пам'ятників, ти розумієш, наскільки висока ціна цієї свободи Так от. Якщо зробити це у нас, це значно збільшить сприйняття реальної ціни. І якраз в той самої Америці на цьому кладовищі практично десятками під'їжджають, від'їжджають автобуси з дітьми, такі екскурсії по цьому кладовищі, вчителя історії або просто шкільні вчителі, вводячи дітей по цьому кладовищу, а периметр доріжок на цьому кладовищі 37 кілометрів. Уявіть собі, і от от вони приводять, і кажуть: діти, от тут поховані, наприклад, там. Ті, хто воювали американці під час Першої світової війни, пам'ятаєте, і він розказує, і вони бачать реальну ціну цієї війни. Потім підводить до іншого там кварталу, каже: тут ті, хто загинули там під час Другої світової війни, ось це виховання, воно не є популізмом, воно є реаліями, і діти бачать ці речі своїми очами, власне, і вони самі формують ту реальне сприйняття е тої країни, якою живуть, і поваги до тієї країни. І саме більше, що мене вбило в той час, так знаєте, це було в грудні 14 року, якраз ми були е, напередодні Різдва. І можете собі уявити, е, 400 тисяч вінків з свіжої ялинки, е, державними е, стрічками перев'язані, і 400 тисяч е, лампадок, які горіли. Це просто неймовірно. Це ну. Ти розумієш. Яка повага держави до пам'яті тих, хто загинув за її незалежністю? Ось це страшна річ, і але тим до цього ми мусимо йти і цим гордитися. А давайте подивимося, як воно у нас. А давайте подивимося, наскільки є турбота. Так, звичайно, є міста, де за рахунок місцевих коштів будують пам'ятники. Але хто ходить на ті могили, крім близьких рідних? Особливо ніхто. Ну, друзі, ну все інше, це як в забутті. А якраз от створення такого національного військового цвинтару, ті, хто загинув на незалежність України, мабуть, би покращило виховання не тільки малого населення, а й дорослого населення. Бо тоді ти бачиш, яка ціна. І тоді влада має відповідати за ту ціну. Бо кожен, хто загинув, мусить загинути недаремно. Це найстрашніше, що батьки близьких. Не мусять сказати командиру або керівнику там держави сказати, що ми мій, мій там син або мій батько загинув даремно Оцього найстрашнішого не мусить бути, бо життя кожної людини воно безцінне. А завдання держави зробити все, щоб виховати цю людину воїнам, якщо це чоловік, і е, зробити спроможність, щоб він воював, а не е, десь там. знаєте, прозябав. Це знов-таки ж, складна і довга система, яку треба робити. Але ми мусимо робити, і не очікуючи, коли ми переможемо. А наразі це треба робити. Бо ситуація полягає в тому, що часу в нас мало, а роботи ще багато. І воювати ще нам треба. І от ми бачимо, якраз відсутність тої єдиної системи виховання воїнів держави, до чого вона привела. Комусь було вигідно, не тільки одній Росії, і керівництво України було вигідно, аби ми не мали такої потужної. Прошарок населення, яке мало б достатньо військово- і військово-патріотичні нави навички і виховання, це значно покращило Війна змінила ситуацію. Війна показала, що незалежності, навіть при відсутності з боку держави уваги до цього питання, все одно разом з молоком матері, українців спокнували свою спроможність захищати Україну. Любити свою е Україну, свою родину і спроможність її захищати, але все інше потребує опі опікування, і знову повториться слово плекання плекання е з боку держави. Якщо е суспільство цим не буде займатися, це суспільство загине. Одні мусять е робити, е забезпечувати безпеку, а інше що цю безпеку захищати, і це треба робити, тому що брехати самі себе або від витягувати. Час е, прозріння або правди, е, це неприпустимо. І е, якраз е, реальна ціна втрат показує е, всі наші помилки. Тоді ми починаємо сприймати, а чого ми не зробили і чого ми не робимо, і що нам треба зробити краще, аби зменшити ці втрати. А коли ми чуємо просто не на часі, а давайте вже після перемоги, шановні, так ми за ту перемогу ще більше ціною платимо. А от, якщо ми самі будемо робити правильні висновки і не брехати самим собі, і покращувати е, в нашій, в тому числі військовій підготовці, е, певні підходи, в тому числі і нарощування спроможності економіки по забезпеченню збройних сил потрібним е, майном, е, озброєнням, боєприпасами, тому можливо, воно не популярно для влади, але народ хоче знати правду, навіть наскільки вона там не популярна. Бо брехати самим собі ну добре, через рік ми узнаємо цю правду через два роки. А скільки е, за рахунок цього самозакалихання або відтягування цієї реальної правди ще загине людей, і коли люди розуміють, що треба готуватися і реально не жаліти себе вкалувати на війні, то мабуть це безпосередньо приносить значно кращі результати. Я вам просто приведу приклад. Тут зараз е, в районі Бахмута воюють е, дві бригади. От і одна бригада. От я сьогодні спілкувався з одніми і іншими, і спілкувався ті, хто спостерігає процеси зі сторони. От кажуть, от одна бригада, яка вчора реально шикарно е, на, е, била по мордяці, Кацапо, в районі е, Бахмута. От, там люди адекватні, там люди, там шикарний командир бригади, е, і це підкреслює, наскільки важлива правильність командування. І люди не бояться і наступати, і оборонятися. Люди риють окопи. І інша бригада, яка каже: вроді непогано, але не хочуть рити окопи і несуть втрати. Розумієте, і це насправді це ж трагедія, бо якраз оце е, я неодноразово на цій війні. Ще 14 року постійно це боротьба з формуванням свідомості людини про виконання службових обов'язків. І мені також свій час е, казали. От, ви мені мусите, там, ну ми тут як командир, вирити мусите окопи, я тут нічого рити не буду. Я говорю, я тобі нічого не мушу. А держава мусить тобі відрити тільки е, окоп розміром 1 на 2 і в, і в глибину 2. Це безпосередня могила. От якраз держава тобі це мусить вирити. Якщо ти не хочеш рити окоп, то я примушував писати е, прощальні е, листи для, до їхніх дружин, причому казав так, що шановна дружина. Я тому, що я загину тому що я не хочу виконувати свої службові обов'язки. І це реальне діяло. Це реальне діло. Тому якраз от, е все залежить від нас самих. І от такі прості речі, навіть відрити якоб і збільшити твою спроможність і по обороноздатності, і продовжити твоє життя це дуже чудово. Але е люди чомусь сприймають, що хтось комусь щось винен. На війні ти мусиш сам турбуватися про себе, про свого товариша, який справа і зліва. От тоді це вже буде військовий організм, який спроможна воювати. І якщо кожен буде робити на війні свої функціональні обов'язки відповідних вимог, то все буде добре. Тому давайте дивитися на речі більш так жорстоко. На війні патріотизм чудова річ, на війні націоналізм чудова річ, але на війні, крім цієї дотації, мусить бути ще одне слово професіоналізм. І дуже часто на війні е, провали в підготовці людей і провали в правильності планування операції потім обертаються кровавим героїзмом. На війні мусить бути більше героїзму, більше е, професіоналізму, ніж героїзму. Це важка робота, але роботу цю треба робити. І для того, щоб її робити, треба цим займатися. До вивчення військової справи. Треба підходити дуже, дуже, дуже професійно і робити прості речі, які, е, Щоденна дають з часом дають той результат, який називається перемога.